Всім доброго вечора. Сьогодні хочу зняти відео вам і показати, яка проблема у нас знову появилася на перцеві. Зараз, щоб виростити перці у нас на півдні, це просто танцювати біля нього треба, не знаю як. 3 дні тому, друзі, все було гаразд. Все було гаразд. 3 дні. Я просто не підходила до нього, не дивилася. І зараз підійшла і вжаснулася. Це просто жесть. Це ось перець товстосум. Це перець мій, звичайний. Але мова зараз не про це. Почав гарно в'язати перчик у нас. Все з ним гаразд, бачите, я маю на увазі з плодами. Це вже я тут зірвала хочу завтра фарширувати перчик. І ось дивіться, що я знайшла. Ось такі кущики у нас появилися. Бачите? Ось такі. Це, друзі, фузаріозне в'янення. На півдні України це дуже погане захворювання. Ще один кущ такий. Бачите, ось він. Ось. Ось він. Його потрібно видаляти обов'язково з коренем. Не зможу видалити, тому що я здоровий кущ видалю. Цей гарний кущ. Є перчик, все. В тому році у нас, друзі, навіть не було такої спеки, і перець у нас не так пікся, як в цьому році. Але в тому році у нас дуже було багато, процентів 30 із раннього перцю було з захворюванням цим фузаріозним в'яненням. Хвороба уражає рослинки на всіх стадіях розвитку. Ну, найбільше вона починає прогресувати в фазі розвитку плодів.
Як вона починає працювати? Знизу починають листя жовтіти, опадати лист починає, і в'яжуться плоди дуже маленькі, такі куценькі, вони червоніють, вони негодні. Ось я ще одну, ось два кущі вирвала, бачите? Ось покажу зараз вам. Ось дивіться, бачите? Ось такі кущики, ось такий перчик, ось такий він хворий. Слава Богу, ми в цьому році навчені тим роком, ми дуже гарно попрацювали з ним, ми його вберегли. Це захворювання грибкове, як називається гриб, я не знаю, друзі, не пам'ятаю просто. І ми дуже гарно попрацювали, ми працювали вимпілом. Це стимулятор росту, не тільки стимулятор росту, але він і захищає рослини від спеки. І він дуже гарно працює, доповнює, наприклад, фрегат або фундазол. Можна топсином М попрацювати. І ось бачите, у мене де-не-де тільки захворіли ці кущики. В тому році це був жах. Я ж говорю, ну 30% ми точно врожаю не досчиталися. Що саме перше потрібно, як боротися з цією заразою? Це потрібен сівооборот. У нас його, друзі, немає, просто немає. Якби я, наприклад, от в тому році він у мене тут ріс, якби я посіяла горох і потім бадилля це все заробили ми в ґрунт, або гірчицю посадила, то все було б по-другому. А так росла картопля, рання картопля росла, тут знову пасльоновий перець, і ось так, бачите, що у нас виходить. Можна, друзі, ще попрацювати на перцеві біопрепаратами, ну, наприклад, агатом, бактофітом, фітоспорином. Можна працювати, але в таку спеку я думаю, що біопрепарати не будуть працювати.
Ну, я задоволена тим, що поки так. Але ще що мене насторожило, друзі. 3 дні я не була коло цього перця. І що я побачила? Подивіться, не фокусує камера. Перець покрутився. Не весь, звичайно, є гарні кущики, але в основному перець покрутився. Його паутинний кліщ і трипс просто закінчує. Дивіться, бачите? Блін, як сфокусувати цю камеру? Це просто жесть. Цей тутечки якось більш-менш такий. А ось тут повертаєш камеру, дивишся, це капець. Він весь кучерявий зробився. Терміново обробити потрібно. Терміново. Ексірель. Бачите, потрібно обробити було його через 7 днів, а ми обробили аж сьогодні вже 11-й день. Потрібно було раніше обробити. Такий був гарний, лист такий гарний. Ось такий весь лист був, ось такий весь лист. Бачите, він на старому листі. Нічого не може йому зробити, йому вже не цікавий він твердий, а молоде листя, подивіться, що він поробив йому. Я брала окуляри, одягала і дивилася. Так, він тут є. Він тут є. Ось бачите, він висосує. Ах, капець. А ви, друзі, говорите, що на що ви стільки хімії лиєте, на що ви обробляєте. А як по-другому? По-другому ніяк. Просто ніяк. Ось подивіться. Ось подивіться, що він наробив. Бачите? Щоб ближче камеру поставити, то, напевно, ви його теж побачите. Камера не фокусує. Там є вони. Ось так, друзі. Хоч не хоч, а приходиться обробляти. Да. А мушкара якась кусюча, боже, її не видно, а вона так кусає, як наче голочками по тілі.